Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо вельми смачну курочку на пательні. Тож почнімо. У поліетиленовий пакет насипаємо борошно. Додаємо копчену паприку та сіль. Перемішуємо. Кладемо в мішок курячі гомілки і добре струшуємо. На дно каструлі чи глибокої пательні ллємо соняшникову олію. Викладаємо курячі гомілки та смажимо до золотистості. Викладаємо порізані моркву та цибулю. Добавляємо томатну пасту і порізаний болгарський перець. Всипаємо порізану на дрібні шматочки картоплю. Солимо. Всипаємо чорний мелений перець, орегано та кумин, ще кажуть зіра. Вливаємо воду, накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!